Під час трансляції на телеканалі Setanta Sports матчу Кубка Біллі Джин Кінг між збірними України та Румунії спалахнув скандал. З ефіру був видворений відомий харківський бізнесмен та інвестор української тенісистки Еліни Світоліної Юрій Сапронов. Причина: Сапронов коментував гру російською, за що його розкритикували глядачі у чаті трансляції. Сапронов у своєму Фейсбук написав, що вибачився на початку ефіру за недосконале володіння українською мовою, але це не зупинило хейтерів. Він підкреслив, що за 26 років зробив значний внесок у розвиток українського тенісу, фінансував збірну та особисто підтримував Світоліну. Пряма мова: «Мене покликали коментувати теніс. Ви мене покликали, не я вас. Я не державний службовець і депутат. З початку війни і до теперішнього часу я в Харкові. Я не розумію, вам, Сетанта, потрібен був я, Юрій Сапронов, зі своєю тенісною історією, знаннями та досвідом чи щось, як з'ясувалося, інше? Тобто патріот – це лише українець, який розмовляє українською мовою? Варіантів патріота два – україномовний та німий. Дякую, українська спільнота. Дякуємо, Сетанта. Та пішли ви на власники Сетанти. Назвіться, хто ви, подискутуємо про патріотизм», написав Сапронов. Ситуація навколо Сапронова стала черговим витоком дискусії про мову в Україні.